Це класно, в тебе є маленький друг.
<laughs> Ну да.
Ну так. Плюс-мінус.
Я проти, тому що нахер воно мені надо до університету, якщо я можу грати вдома премку.
Що ти носиш підштанники, в тебе, ну, це тепло, але з якоїсь сторони в тебе може там спотіти попа.
Мені дуже сподобається, коли в тебе буде по квартирі повзати рептилія така.
Всім привіт, друзі! З вами команда Lazer Cats, і сьогодні будемо грати в гру «За чи проти».
Окей. Так. На, давай, тяни.
Ну, давай, Піра.
Так. Що в мене тут, бляха? Проти. Червоне око. Тебе за. Червоне. Так. Чому я проти? Ну, тому що це буде назавжди, типу, ти зробиш татуювання, але можеш його звести, звісно, але будуть теж шрами та всяка така фігня. Плюс в нашій країні в деяких моментах можуть заборонити працювати на якійсь роботі. Так, що ти скажеш за...
Чому я за? Тому що я вважаю, що татуювання — це дуже естетично, красиво, та мені це подобається.
Так? Окей. Так, що ви думаєте, хто?
Ну, я думаю, що svemyy. Ти що скажеш?
Ну, я за Дениса скажу. Мені теж подобається естетика. Він мене більше переконав.
Так, да, ти тягни.
Ну, це проти. Ну, я думаю, тому що до цього потрібно приходити в осознаному віці, то зважити всі за. Навіть не знаю.
Ну, давай.
А ти що за?
Я за, тому що, блін, ну це прикольно з одного боку, і, блін, це як робить міцнішим на відносини людей. І це плюс, так, це великий плюс для відносин. Я так думаю, так.
Ну, я підтримую svemyy, це реально так і є.
Я теж підтримую сферу.
Чому проти? Ну, тому що взагалі є таке навіть поговорка в бізнесі, типу, що з друзями ти там далеко не зайдеш, будуть ссори, все таке. Якщо без друга просто з кимось з бізнесу, з незнайомою людиною, чисто на відносинах, то це окей. А з другом, типу, ні.
Чому я за? Тому що коли в тебе бізнес з твоїм другом найкращим, це дуже добре, тому що ви можете проводити дуже багато часу разом. Та я вважаю, що це дуже добре.
Поняв.
Так, окей.
А тут Діма, Дімон.
Тут Діма 100%.
Дімон виграв. Давай, Дмитро, витягуй. Витягуй. О, проти.
Проти. Чому проти? Ну, тому що ти повинен виділяти дуже багато часу, приділяти свою увагу, любов, прибирати за нею. Ну, це, по суті, як мале дитя, але це тварина. Тому я просто проти.
Ну, а за, тому що в тебе появляється відповідальність до неї, потрібно з нею гуляти, проводити з нею час. Ну, потрібно. Це класно, в тебе є маленький друг.
<laughs> Ну да.
Ну так. Плюс-мінус. Це може заспокоїти ну? Після прем.
Так.
Чисто погладити собачку після прямо програного.
Так, ну блін, я думаю, що я за Діму. А ти за Мішу?
Я за Мішу, тому що гарний пес — це дуже добре.
Давай, ну, що в мене? Так, ну за. Окей. За вступання до університету. Ну, блін, з одного боку, це круто, так, що, типу, ти вступаєш в університет, ти там можеш отримати круті знання про там навчання, плюс ти отримаєш життєві навички, такі як соціальне спілкування та там взаємодія. Ну, це дуже круто, я так думаю.
Я проти, тому що мені надо до університету, якщо я можу грати вдома премку. Я вважаю, що краще грати вдома премку, чим ходити до університету.
Але не слухайте Дениса.
А як же соціальні навички? Ти в премі будеш робити?
Ні, ну я тут на стороні Семі.
Я теж. Не слухайте Дениса.
Денис щось накидає таке щось страшне.
Потрібно вчитись.
<laughs> Ой, пам'ятаєте ці колготки?
Проти?
<laughs>
Получається, щоб їх не носити.
А.
Так.
Ну, блін, зачем їх носити, якщо можна просто взяти, типу, джинси, ну, теплі. Якщо ти носиш підштанники, в тебе, ну, це тепло, але з якоїсь сторони в тебе може там спотіти попа, ще щось. Ну, просто воно виглядає не естетично, типу, там, як, ну, типу, мені таке взагалі не подобається. Я там носив підштанники тільки, ну, в першому класі, коли там прям було мінус 40.
Так, то були не підштанник, такі, пам'ятаєш колготки довгі, ні?
Да, ні, не колготки, іменно підштанники.
А в мене колготки були.
Там, ні, там, типа, там носків не було, я їх відлічав. Тому, типа, ну, ні, я проти такої штуки.
Чому за?
Я не згоден з Димою, я вважаю, що підштанники – це топ, тому що це естетика, це дуже гарно, це тепло.
Мама каже, щоб ти носив їх.
Так.
Ну, мама, це святе, бо якщо мама сказала, то треба <laughs> одразу вдягати підштанники.
Нічого не мерзне.
Ну я за Дениса. Мама святе.
Так, плюс.
Давай, витягуй, Міш.
Так. За, в мене за. Чому за? Тому що, блін, це прикольно. Якась така домашня тварина, яка не дефолтна, як можна сказати так. Ще я думаю, що це буде дуже цікаво, як годувати та взаємодіяти з такою твариною, тому що там всі знають, як там з котами, з собаками бути. Тут змія, плюс це такий естетична тварина, із якою можна фотографуватися чи ще щось таке.
Та ні. Змія чому проти? Тому що якщо вона вилізе, а тебе вкусить, буде не дуже добре. <laughs> Тобі не дуже сподобається, коли в тебе буде по квартирі повзати рептилія така.
У нас же на буткемпі є Денис.
Змія.
Ну, тут с вами було б тяжело нас переконати.
А.
Слишком,
Да.
А що, ви боїтесь змій?
Ми за Мішу.
Я не подобаюся.
Диміш.
Ну мені не подобається змії. Вам подобається?
ну, типу, ну, в чому кайф змії вообще?
Ні.
Не знаю, давати їй.
Вона смачна.
Таке щось.
Ой.
Смешно. Ну, единственное, что. Ми не їмо змій в Україні.
Я їв.
Доставай.
Я достаю?
Да.
Давай. За. Ну, це цікаве, якби це цікавий вид відпочинку, коли ти йдеш в гори, наприклад, з палатками, та ви ночуєте там зі друзями. Це якби така атмосфера дуже цікава, коли ви одні в горах, нікого немає, тільки тварини.
Понял. Чому проти? Ну тому що, ну блін, ну хто в гори ходить? Це типу, ну, я не знаю.
Комари, комахи, інше, да?
Типу, це Dead Inside, типу, in real life. Ну, не знаю, це дуже, типу, dangerous, тому що, ну, там, якщо в тебе немає певної підготовки, там, ну, ти можеш і не вижити в теорії. Ні, ну, звичайно, ти виживеш, але там все одно дикі тварини, там ще якась штука. Дивлячись, які гори. Якщо ти йдеш там в гори, там, де ти знаєш місцевість, типу, там, де не може бути диких тварин, то це ще ок. Але якщо ти просто йдеш якийсь похід, не знаєш місцевість, це дуже опасно і мені таке, ну, таке взагалі не приваблює.
Цікава відповідь. Що ви скажете, хлопці?
Я за Мішу, тому що мені подобається в горах.
Я за Діму, тому що таке щось.
Ну, це реально опасно.
Ну да, мені дуже подобається.
Та ні, скільки раз в горах був.
Тримай.
Проти. Ну, блін, грати на такій мишці дуже тяжко буде, то буде зривати сенсор в тебе, плюс ти не зможеш нікого вбити. Всі будуть над тобою сміятися, що ти чмо, яке грає в офісній мишці, блін, фінали, там, офіціальні матчі. А ти думаєш, що за Міш?
Да, це офігенно. Можеш її розбити. <laughs> Коли завгодно, піти нову купити.
І в тебе, знаєш, типу, такий лазерний аїм.
Да, в тебе дуже точно їм буде. Класно. Чому ні?
Мені кажется, там рігає краще на офісній мишці.
Я теж думаю так.
Там свій спрей трансфер якийсь.
Ну, а, до речі, буде, знаєш, що буде легше, типу, якщо ти не вбив, будеш говорити, типу, що не ти обісрався, що мишка лайно.
Ну да, так, це так. Тому я думаю, що це класно, реально. Грати на такій дешевій мишці. Просто взяв її, якщо що, викинув її, купив нову.
Приходиш на лан, тобі кажуть, що тобі вб'ють.
Ну, та ні, таке не буде.
Ну, мені кажется, ми, типа, коли граємо всі матчі, ми свої суперлайти прячемо і достаємо офісні миші. І на них тестуємо. Щоб бути професіоналами всіх.
Клавіатури теж.
Да.
На всіх девайсах.
Клавіатури теж. Ну, і типу, знаєш, монітори це, як пам'ятаєш, такі, блін, великі монітори старі.
Ага, 60 Гц.
Да.
Ні, ну я за Мішу, я за те, що офісна мишка це топ.
<laughs> А ти не.
Ну, я теж вважаю, що Міша в цій ситуації прав, тому що офісна мишка — це дуже круто.
Якщо в тебе є руки, там все без різниці, яка в тебе мишка.
А не клешні.
Ну, звісно.
Тоді в цій грі за чи проти перемагає Мішечка.
Поздравляємо тебе, блін.
Дякую.
Переграв мене.
Друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк і дивитися за нами і надалі. Далі буде ще більше контенту. Всім дякую за увагу. До зустрічі!